Вітаю, друже! Я лісовик, захисник лісу. Сьогодні запрошую тебе разом зі мною прогулятися лісом. Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи, комахи. Дерева допомагають людям дихати. Вони виробляють кисень. У кожного дерева є назва. Уважно слухай та повторюй за мною. Каштан, береза, дуб, ялинка. Бережи природу, друже, не ламайте гілочок, не зривайте квіточок. Ліс – це наше багатство, яке потрібно берегти.